Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Коли Господь вступає до битви, слабкі набувають силу. Ви, напевно, бачили художні ілюстрації битви Давида та Голіафа. Вони дуже корисні для нас. Чому я так кажу? Тому що в усіх нас у житті є свої власні велетні. Насамперед вони існують у фізичному світі. Давид був маленьким на зріст, Голіаф був великим. Давид був простим юнаком, Голіаф був досвідченим воїном, який брав участь у багатьох битвах. Але найбільші велетні в нашому мисленні, їх найскладніше подолати. Хто з нас не бореться зі страхом? Хто з нас подолав сором? Чому так важко здолати сумніви? Ці велетні можуть паралізувати будь-кого. З якими велетнями ви стикаєтеся сьогодні? Усі ми учасники битви з велетнями. Саме тому ми всі емоційно співпереживаємо історії Давида та Голіафа. За природним перебігом подій Давид не мав жодного шансу на перемогу. За природним ходом подій ми не маємо надії, якби не Бог. Коли Господь вступає у битву, слабкі стають сильними, маленькі стають великими, боязкі набувають віри. Бог Давида все ще живий. Моя молитва сьогодні. Господи, моя слабкість – це моє визнання того, що Твоя сила вдосконалюється у моїй слабкості. Моя слабкість не має жодного значення, тому що я знаю, де знайти силу. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Псалом сто двадцять два. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.